Лісовик напружено спостерігав за непрошеними гостями. Він вже знав, що це ворог нашої землі. Серед нечисті люба інформація поширюється значно швидше, ніж серед людей, не дивлячись на всі їхні телефони та інтернет. Як тільки перші танки торкнулися нашої землі, як тільки перша ракета вибухнула на території нашої країни, одразу в усіх куточках батьківщини кожна нечисть від великої до маленької відчула цю нестерпну біль рідної землі. Цих нелюдів було близько двадцяти, і вони вже декілька днів знаходились в лісі. З болем в серці лісовик дивився, як ці нелюди розкидують сміття, ламають дерева, навіть сруть де попало. Це дратувало найбільше, адже вони навіщось приперли з собою декілька вкрадених у людей унітазів. Навіщо вони їм у лісі, незрозуміло. А ще пральна машина, яка стояла посеред галявини.
There's no internet connection at the moment.
Як вони зібралися прати без водопровіду та каналізації, незрозуміло. Та чи й взагалі збиралися. За цей час, що ці нелюди знаходились у володіннях лісовика, вони не лише жодного разу не прали, але навіть не милися. Від них смерділо так, що лісовик учуяв би їх за кілометр, навіть якби був не лісовою нечистю, а звичайною людиною. А ще він ніяк не міг зорієнтуватися, як називати цих незваних гостей. Він чув, що українці звуть їх свинями, або свинособаками, або навіть орками. Але навіть подумки не хотів ображати такими зрівняннями ані свиней, ані собак, ані орків. Хто такі орки, лісовик не знав, в Україні такого не водиться. Але він був впевнений, що в будь-якому разі вони значно краще за цих нелюдів. Лісовик відчув запах болотної тіни та озирнувся. Поруч стояла болотниця.
У мене все готове. Мавки теж на поготові. Заманють цих проклятущих кацапів до болота за милу душу. Можна починати. Лісовик похитав головою.
Майте терпіння. Хіба не відчуваєш, що до них підкріплення йде десь із тридцять осіб? Як воно? Диверсійна група. Ці на них тут чекають. Ті, що прийдуть, значно небезпечніше. Вони справжні військові, десантура. Не те, що ось ці недосвідчені буряти. Ось кого необхідно знешкодити буде в першу чергу.
Болотниця зітхнула. Це ж скільки ж цієї погоні на нашу землю прийшло? Хіба ж їхня нечисть не може їх зупинити? Лісовик посміхнувся.
Їхня. Там багато наших. Ти ж пам'ятаєш, що деякі землі колись теж до Київської Русі належали. Тож і нечисть наша на тих землях так і залишилась. Я інколи спілкуюся з ними. І вони теж допомагають, як можуть. Думаєш, чого деякі їхні ракети або не долітають та падають на російській території, або взагалі назад вертають? Чому в кацапів техніка псується? Чому так багато різноманітних нещасних випадків? Кожен на своєму місці робить свою справу.
Так, посміхнулася болотниця. Та й наші місцеві не відстають. Як я раділа, коли польовик підняв гусей та направив їх в двигуни російських літаків. Як добряче вибухали ті літаки.
Так, чудово. Гусей, звісно, шкода, але вони самі визвалися.
Погодився лісовик. А коза, що гранатою п'ятьох нелюдів підірвала, справжня героїня.
Так, звісно. Шкода, що багато наших гине. Але не буває перемоги без втрат. Єдине засмучує, що у нас гинуть найкращі, а у кацапів всілякий непотріб.
Болотниця поклала руку на плече лісовика. Так, це дуже засмучує. Але цей непотріб необхідно видалити з нашої землі. Самі вони, на жаль, не підуть. Самі живуть в лайні та хочуть, щоб і ми жили так само. Лісовик важко зітхнув.
Еге, знаю. Ну що ж, добре. Передай всім, хай приготуються. Завтра буде важкий день.
Диверсійна група прибула на світанку. Лісовик похмуро оглядав їх. Він відчував сутність кожного з них, тож одразу вилучив з групи десятьох. Вся група була добре підготовлена, але саме ці десять військових були справжніми професіоналами, приймавшими участь у багатьох війнах. Тож їх треба було опасатися найбільше. А серед цих десятьох увагу лісовика привернув один. Зовні він був схожий на бурятів, але все ж таки інший. Якут, як дізнався він від старого ворона.
Він небезпечний.
Прокаркав ворон.
Його отець, дід і прадід шамани. Він перейняв їхню силу. Він знається з богами та нечистю свого народа. А я не впевнений, що з ними нам вдасться домовитись.
Лісовик роздивлявся шамана.
Нам не обов'язково з ними домовлятися. Вони мають силу на своїй землі. Тут вони неспроможні заподіяти нам лиха.
Тим часом Якут почав прив'язувати на гілки дерев строкаті стрічки, а під одним з дерев поставив склянку з молоком.
Ты что это чудишь, шаман?
Запитав один з диверсантів.
Нужно заплатить дань местному Ичи за то, что мы пришли на его территорию. Так принято у моего народа. Ичи? Это что еще за фигня такая?
Якут похитав головою. Він був незадоволений тим, що товариш так зневажливо говорить про це.
Ичи — это дух природы, хозяин тайги. Здесь тоже есть хозяин, я чувствую его.
Військовий засміявся.
Чудной ты шаман. Здесь разве что леший может водиться, а с ним эти твои ленточки не помогут.
Шаман нічого не відповів, лише прошепотів на своїй мові якусь молитву. Лісовик з злістю сплюнув.
Ічі, леший. Лісовик я, лісовик. Справжнісінький, український. І щоб ви, паскуди, не робили, це вам не допоможе. Усі ви тут згинете.
Наче почувши його слова, Якут здригнувся та почав вдивлятися вглиб ліса. Лісовику навіть на мить здалося, що цей чортяка і справді бачить його. Але той, роздивившись навколо, пішов до вогнища.
Треба пильнувати його. Відчуваю, що він ще завдасть нам проблем.
Росіяни сиділи біля вогнища. Бурати пили горілку, а диверсійна група з тридцяти чоловік утримувалась від пияцтва. Їхній командир підійшов до Якута, який зі стурбованим виглядом дивився на вогонь та крутив в руках якийсь амулет.
Скоро придет проводник из местных. Покажет нам дорогу, как через лес незаметно подобраться к позициям укропов.
Шаман підвів на командира очі.
Я говорил с духами. Они сказали, что зря мы пришли на эти земли. Мы здесь и останемся.
Командир розлючено вибив з рук Якута його амулет.
Достал ты со своими духами, шаман! Какие к черту духи в наше время? Запомни, сука, мы вторая армия мира. А может, и первая. Просто с америкосами напрямую еще не сталкивались. И никакие укропы нас не победят. Ты посмотри, сколько их за наш русский мир, сколько из них нам помогает. Вот и сейчас проводник придет из местных и проведет нас через лес. И чтобы я больше про твоих гребаных духов не слышал.
Коли командир пішов, Якут мовчки підібрав амулет та повішав його собі на шию. Лісовик насупився.
Отже, колаборант прийде. Ну що ж, для нього буде окрема зустріч.
Провідником виявився суховатий чоловік середніх років.
Доброго денечка, освободители наши!
Привітав чоловік кацапів. Командир групи посміхнувся.
Доброго. Мне тут сказали, что ты в ближайшем населенном пункте что-то типа старосты.
Чоловік закивав головою.
Вот видишь, шаман, даже управленцы за нас, а ты со своими духами.
Звернувся командир до якута. Той не відповів, лише з тривогою поглядав в ліс.
Туман сгущается, как думаешь, откуда он здесь взялся сейчас?
Командир знизав плечима.
Туман – это всего лишь природное явление. Не надо во всем мистику искать.
Диверсійна група разом із бурятами рушила повз ліс слідом за провідником. Туман вкривав все навкруги, становлячись все густіше. Коли він став настільки густим, що дороги взагалі не стало видно, провідник розгублено озирнувся.
Э, и вы это, извините, мы, ну, кажется, заблудились. Что?
Командир групи схопив чоловіка за грудки.
Ты чё, хохол, страх потерял? Решил нас в лес завести, чтобы потом мы не выбрались? Да я тебя, сука, сейчас грохну. Я тебя сейчас...
Він замовк, бо в лісі почулася пісня. Ніжний жіночий голос співав тихо, але в лісі його було чудово чутно.
Что это? Откуда здесь девка? Да какая разница? Сейчас схватим ее, пусть дорогу покажет, раз этот хер заблудился. А заодно и развлечемся с хохлушкой. У меня уже давно бабы не было, целых две недели.
Кацап зареготав. Декілька солдат кинулись на голос ловити дівчину, що співала. Командир групи хотів піти з ними, та шаман схопив його за руку.
Не ходи, это ловушка. Какая еще ловушка? О чем ты? Эта девушка не человек.
Командир розвернувся та врізав якуту в пику.
Ты достал уже со своими духами и прочей мистикой. Еще раз услышу, пристрелю.
В цю мить почувся ще один жіночий голос вже з іншого боку. Командир з підозрою поглянув на збліднулого якута. Той перелякано дивився в той бік, звідки лунав голос.
Сколько их тут?
Пробурмотів бой... розгублений боєць. Командир схопив переляканого провідника за комір та притягнув до себе.
Что тут у вас происходит? Кто это поет у вас в лесу?
Чоловік, майже непритомний від жаху, замотав головою, даючи зрозуміти, що відповіді у нього немає. Так, заклякнувши на місці, кацапи чекали повернення бійців, що пішли шукати співаючу дівчину. Вони довго пильно вдивлялися в туман, нічого не бачачи дальше, ніж на два метри.
Да где же они?
Нетерпляче вигукнув один з бійців. Якут, нервово гладячи свій амулет, поглянув на командира.
Можешь меня пристрелить, но я скажу. Наших людей уже нет в живых. Духи этого леса забрали их. И что ты предлагаешь?
Повільно мовив той. Якут знизав плечима. Командир заматюкався.
Значит так, устраиваем привал. Разводим костер и ждем, пока спадет туман. Не может же он вечно тут висеть.
Приготувалися до ночівлі. Запалили вогнище, виставили вартових.
Следи за проводником, я хохлу этому не доверяю.
Наказав командир одному з бійців. Колаборант нахнюпився всім своїм виглядом, демонструючи образу, але промовчав. Ніч була дуже темна. Ні зорі, ні місяць не було видно. Лише цілковита темрява. Інколи лунали голоси ночі. То філін погукає, то вовк завиє. Росіяни напружено вслуховувались.
И я не понял, это что, волки? Здесь что, есть волки? Че ты ссышь, у тебя автоматы и гранаты, а ты волков забоялся.
Колаборант нервово здригнувся та прошепотів солдату, який його охороняв.
Слышь, я это... В туалет мне надо.
Командир, почувши це, наказав бійцю.
Иди с ним и следи, чтоб не сбежал.
Боєць підштовхнув колаборанта дулом автомата.
Попробуешь сбежать, получишь очередь с калаша, понял? Понял.
Погодився той, підвівшись на ноги.
Но я ж не сумасшедший посреди ночи через лес бежать, особенно если учитывать, что я заблудился, и волки вон воют. Но это ты нам говоришь, что заблудился, а там кто тебя знает. Но ведь не я туман устроил, как бы я это сделал?
Кацап роздратовано сплюнув.
Хватит болтать, ссы давай. Да пошли обратно к костру. Жутко здесь, не по себе мне.
Колаборант зніяковіло озирнувся.
Ты это, может, отвернешься? Не могу я, когда смотрят. Да ради бога.
Солдат демонстративно відвернувся. Зітхнувши з полегшенням, колаборант повернувся до лісу і завмер. Майже поруч із ним на нього дивилися два величезних жовтих ока. Жахливий крик прорізав темряву. Росіяни підхопилися, намагаючись щось роздивитися в нічному лісі. Боєць, охоронявши колаборанта, вибіг до вогнища блідий, як смерть.
Ты, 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 там, он, оно, там, э, исчез, оно э, забрало. Кто исчез? Что оно? Что забрало? Где проводник?
Командир кинувся до бійця.
Э, оно забрало и исчез.
Так нічого від охоронця не змогли добитися. Йти шукати провідника в ніч було нерозважливо, тож командир виставив додаткову варту та наказав іншим відпочивати. Жах кружляв навкруги. Всі були напружені, тож знімали напругу горілкою. Навіть командир пиячив з усіма. Вартові теж, хоч і ховалися. Не пив лише шаман. Він зосереджено вглядався в нічну темряву, намагаючись роздивитися те, що ховалося в лісі. І йому здавалося, що темряві лісу слідкувала за ним.
Вранці не дорахувалися шістьох. Вони просто зникли, не залишивши жодного сліду. І ніхто нічого не чув. Командир похмуро поглянув на шамана.
Объясни мне, как хохлы смогли незаметно выкрасть шестерых хорошо обученных людей, и никто этого не видел и не слышал? Это не хохлы, это духи.
Спокійно відповів Якут. Командир виявився.
Поднимайтесь, туман ушел, можем идти дальше. Но проводник... К черту проводника, к черту духов, сами выберемся, по компасу будем ориентироваться, главное выйти из леса.
Група почала рух, але не минуло і півгодини, як звідкись знов почав з'являтися туман. Він клубився, немов дим, утворюючи дивні постаті, які поступово почали перетворюватись на дівочі силуети. Ці силуети приваблювали та манили за собою. Знову почувся дівочий спів. Кацапи від цього співу наче голови втратили, розбіглися в різні боки, намагаючись співа... спіймати співачок. Наказів ніхто не слухав. Втім, і сам командир досить швидко забув, хто він і де він. На його обличчі з'явилася недолуга посмішка. Він почав скидати з себе одяг. Шаман спробував зупинити його, але все було марно. Більш того, чудовий жіночий спів потроху почав проникати йому в мозок. Шаман жахнувся, уявивши, що може з ним статися, схопився за свій амулет та почав голосно молитися на своїй мові шаманів. Відчувши, що його попустило, Якут озирнувся навколо. Він залишився один з усієї групи. І при цьому відчував, що за ним стежать духи лісу. Потрібно було щось робити, щоб вижити. Тож шаман розпалив багаття, дістав з рюкзака особливі трави та почав читати замовляння, час від часу підкидаючи трави до вогню. Через деякий час Якут підняв голову. Прямо перед ним стояв лісовик. Шаман задоволено посміхнувся.
Ну що, хохляцкий Ичи, не ожидал такого? Это заклинание может подчинить любого духа, даже такого, как ты.
Лісовик не ворухнувся, просто стояв, дивлячись, наче скрізь якута. Той загасив багаття, начепив рюкзак.
Теперь слушай сюда, Ичи, ты сейчас выведешь меня из леса. Только к позициям русских, ты понял?
Лісовик повільно кивнув, розвернувся та пішов лише йому відомою дорогою. Якут рушив слідом. Через деякий час дерева почала рідіти, а попереду вже можна було побачити просторий степ. Шаман повеселішав, навіть прискорився, але лісовик раптом зупинився. Від несподіванки Якут теж зупинився. Лісовик повернувся. На його обличчі грала хитра посмішка.
І невже ти справді вирішив, нібито ото твої ахалай-махалай на мене подіють? На утіх, як ти там кажеш, ічі? Ото на них може й так. А я лісовик, справжнісінький український лісовик. І ота твоя дурня мені по барабану.
Він махнув рукою і зник. Також зник степ, що нібито був попереду, а якут раптом опинився на купині посеред болота. З переляку у нього підкосилися ноги, і він ледь не впав. Озираючись навкруги, шаман намагався вигадати, як же ж вибратися звідси, але нічого не приходило в голову. Болотниця зненацька з'явилася перед якутом. Той з переляку сіпнувся, відступив назад і по груди занурився в брудну зелену жижу болота. Злякавшись ще більше, шаман замахав руками, шукаючи, за що схопитися, щоб вибратися. Що таке, хлопче? Невже скупатися захотів? Засміялася болотниця і зникла. Поруч з болотом повсідалися мавки в вишиванках та з вінками на головах, і над болотом почала лунати пісня, заглушаючи останні крики якута про допомогу.
Доню моя, у чому річ?
Де ти гуляла цілу ніч? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза?
Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.